Доць, ми приїхали, ми змогли купити отаку таку земельну квартиру. Да. А де я буду вообще жити? Ну, там є кімната, одна для нас з татом, а одна для тебе. Одна місна ліжко. Завтра ти підеш в нову школу. Да, просто ідеально. Не треба мені сарказмом, давай заходь. Ну, я думаю, що тут так класно, рюкзак у тебе повішу. Угу. Пошли. Ванна, да, просто клас. Оце твоя кімната, ліжко, молоко, собі комп'ютер тут є. Він не дуже добре працює. А блін. Добре, ще далі. От у нас тут така гостинна. І отаке ліжко. Це для нас з татом. І отакий балкон. Це не здавальні квартири, а це просто звичайний готель. Перший місяць теж поживемо, а потім приїдемо. Точніше, три. Угу. Я пішла в кімнату. Ой, капець, як можна було проміняти таке щось красиве на це дерьмо. Добре, я покажу рюкзак і піду класти речі. Да, просто клас. Зараз розкладу свої речі. Так, нарешті я розклала речі, тепер треба покласти рюкзак. Просто клас. Чому ми ще сюди переїхали, цікаво мені. Добре. Добре, піду митись. Да. Все, помилась, тепер можна продивитися. Піду подивлюсь вже вечір. Да. Виключаємо світло і спати. Мама, мама, я спати. Так, де моя піжама?
Схоже, піжаму я забула в старому домі. Ну, яка різниця, я все одно в ній не так спала. Думаю, що пора спати. Добре. Наші речі скоро перевезуть. Поки у нас нема, от поспимо так. На слідущий ранок. Про школу. Ну, кажеться, я знаю, де це адрес, так що мені вдіти. Або до батьків погодити і піду. Діти. Чи радіо це? Добрий день. Добрий день. Так, їсти, їсти, їсти. Так, задовбав це вже радіо. Так, що у нас тут є? Так. Кофе. Вип'ю кофе швиденько. І з'їм пластівці. І кукурудзу. Зап'ю це все медом. Сосиска і яєчко. І, як я не забула, вкусняшки. Добре, пора йти в школу. Так, здається, це вона. Добрий день. Це школа. Школа 103. Так. Ви Грушева Анастасія? Ну, так. Ваш кабінет прямо. І ваш шкафчик це під номером 6. А поки я доп'ю своє кофе. Гарного дня в школі. Дякую, гарного, добре. Це мій шкафчик, зараз покладу сюди речі. Ого, схоже, діти до того. Ну, не знаю, математику. Ну, яка мені різниця? Так, зошит, зошит, олівець і книжка. Так, повішу.
Так, схоже, наш перший урок — це математика. Так, піду зошитом, щоб не запізнитись. Вибачте за запізнення, можна зайти? Звісно, звісно, заходьте. Вибачте за запізнення, можна зайти? Заходьте, заходьте, не треба. Треба, зараз ще пів класу буде йти. Схоже, я тут така не одна. Кароліно, чому ти забула зошит? У мене є олівець і чистий листочок, вибачте. Будь ласка. Сьогодні я добрий. От можна. Не буду ставити 2. Так, сідаємо. Вибачте за запізнення, можна зайти? Заходьте, заходьте. Вибачте, ми забули взяти речі. Можете з рюкзаками сидіти. Так. Зошит і ручка. Давай, берись, берись. Урок вже почався. Так, сьогодні ми вирішуємо приклади. Якщо х це 10, то приклад буде такий. Х помножити на 10 дорівнює 100, дорівнює 10. Хто вийде взяти цей приклад? Можна я? Анастасія, виходьте. Так. Так. Якщо це так, то зараз другого, то відповідь 1 помножити на 10 дорівнює 10. Правильно. 5. Дякую. Вибачте, можна вийти? Звичайно. І новенька Анастасія теж хоче вийти. Добре, добре. Я хочу вийти, можна? Звичайно, звичайно. Пішли тоді.
Бу-бу-бум. Я ще не зрозуміла, що ти підлізуєшся? Ти що, та сама пікмі? Ай, за що? Ну, за що я тобі вже зробила? Це тобі не місце в нашому класі. Полаксіла. Іди в задницю, придура пікмі. Вали. Типа перла. Випусти мене звідси, Анастасія Тупарсія. Іди в задницю. Ти мені два синяка зробила. Добре, ну так. Типа виламала. А ну іди сюди. Я ще один крок, я все розкажу. Я біда. Карябіда.